Вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачний, швидкий і простий в приготуванні закусочний бутербродний торт. Безсумнівно, такий ефектний тортик прикрасить ваш стіл. Його ще називають чоловічим. Дивовижний закусочний торт родом із Швеції. Для начинки бутербродного торта підходять м'ясо, ковбасні вироби, а також риба, морепродукти і овочі. Найпопулярніший бутербродний торт у Швеції – це з начинкою з креветок, лосося та яєць з майонезом. Я приготувала два таких тортика, один з ковбасою, а другий з червоною рибою. Прикрасити з боків я їх вирішила грибочками. Для цього я нарізала тоненькі скибки і підсмажила їх. Щоб вони гарно трималися на бокових частинах тортика, їх необхідно підсмажувати на мінімальній кількості олії. Достатньо буде по 2-3 хвилини з обох боків. Не забудемо підсолити, і грибочки готові. Залишаємо їх для повного охолодження. Тортик дуже калорійний, і тому я його готувала в мінімальній порції. Використала я 12 скибочок хліба. З усіх боків відрізала скоринку, і тоді тортик буде у нас максимально ніжний. Зелені бажано додати багато. Це може бути зелена цибуля, кріп, шпинат. Дрібно нарізаємо кріп, він буде для прикрашання торта, і додамо його в крем. Найсмачніший крем виходить, якщо його робити з м'якого гомогенного сиру. Я взяла сир Філадельфія і додала до нього по одній повній столовій ложці майонезу і сметани. Потім крем треба обов'язково спробувати на смак і при необхідності посолити. Можна взяти і звичайний кисломолочний сир, збити його блендером, додаючи сметану і майонез до кремоподібного стану і за смаком посолити. Крем повинен бути м'якенької, ніжної консистенції. Розділимо крем на одну та дві третини. В більшу частину додамо кріп, а в меншу 1 столову ложку кетчупа. Перемішали, і крем готовий. Філе сьомги я порізала на тоненькі шматочки, з частини зробила троянди, а решту порізала на дрібні кубики. Вони підуть на середній шар начинки. Скибочки філе сьомги скрутила в трубочки і вийшли непогані троянди. 3 відварених яйця натираємо на терці.
Додаємо 1 столову ложку майонезу, перемішуємо і ще один крем у нас готовий. Поверхню, на якій будемо збирати торт, змащуємо кремом, щоб зафіксувати скибочки хліба. Викладаємо дві скибочки хліба, які змастили між собою, і на них викладаємо сирний крем з кропом. Прикриваємо його хлібом, який також змастили кремом. Важливо, щоб крему було достатньо багато, щоб хліб добре просочився і торт буде стабільним. Обережно притискаємо і наносимо слідуючий шар крему. Це яйця з майонезом. Прикриваємо його хлібом, який попередньо змастили майонезом. Далі викладаємо такий гарний рожевий сирний крем. І на нього викладаємо шматочки червоної риби. Бажано заздалегідь подумати, скільки шарів крему у вас буде, і розподілити, користуючись вагою. Прикриваємо хлібом, який також змащений рожевим кремом. Притискаємо і далі повторюємо. Шар яєць з майонезом і далі крем з кропом. На цей торт всього витратили 12 скибочок хліба. Оздоблювати будемо залишками крему, але в ідеалі треба було залишити білий крем для оздоблення. Три сторони торта прикрасила кропом, а один грибочками. Вони добре тримаються і, як на мій смак, виходить гарно. Перчики посадила на шпажки, а троянди без проблем фіксуються гарно в кремі. Декоруємо торт так, як підказує ваша фантазія. Також знайшлося місце оливкам і зернам гранату. Ось такий вийшов у мене незвичний торт з ніжного вершкового крему з різними смаками і грою кольорів. Він обов'язково вам сподобається. Це з тих тортів, які дійсно тануть в роті. Дуже презентабельний, легко нарізається, гарно тримає форму і швидко з'їдається. Для таких тортиків можна використовувати будь-які варіації, але краще брати інгредієнти, які любить ваша родина. Такий у нас вийшов один із варіантів шведського смергасторте. Детальний опис приготування, а також перелік складників ви знайдете під відео. Дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і коментарі. І хай вам все легко вдається!